От взагалі з артистами ця співпраця, вона важкою є, вона важка.
Не так з артистами, як з менеджментом насправді. Тобто, типа, ну, з артистом ти ж не ведеш там прям якогось е, прямого коннекту, якщо ви там не знайомі. Навіть, типу, в мене є там друзі-артисти, але якщо ми домовляємось про якісь там прояви, виступи, це все одно через менеджмент робиться, як би ми там класно не спілкувалися. Тобто,
А що такого важкого? В чому, в чому проблема?
блін, просто, ну, е, не всі менеджери дуже, типу, ідуть на коннект. Тобто, типу, є, які вообще все класно, типу, є деякі, з якими виникають питання. Типу, є менеджери, які можуть тобі не відписувати довгий час. Є менеджери, з якими ти вроді все домовився, а потім бачиш цього самого артиста за три дня <laughs> в іншому лайнапі, і ви вам вже, типа, не по путі. От і все, типу. От, насправді, отакий коннект там з менеджерами, артистами, з підрядниками, з партнерами дуже жорстко зупиняє якихось молодих організаторів. Тобто, якщо б, наприклад, зі мною в мої там, скільки я починав, двадцять років спілкувалися деякі там е, підрядники так, як спілкуються зі мною зараз, то, мабуть, я б нап- нічого не починав, ніколи не робив, тому що з кимось в тебе клас коннект, типа, з кимось треба шукати підходи, з кимось ти можеш там сім раз переробляти афішу, тому що, ну, не так десь, типу, десь треба там колір логотипу поміняти, куча мороки, яка вибиває тебе по факту з колії, але яку треба зробити, і без цього нічого не буде, от і все.